Ох ти ж, ех ти ж. Так, вітаю, вітаю, вітаю. Летимо, летимо, летимо далі. Так, ну, десь тут та й випадем. О, гарний ствол. Достатньо гарненький стволець дали. Супер. О, це прям глянь. Так, тобі пописочку наклепать. По-братськи. Так, окей, у мене є ще підстраховочний ствол. Так, тут треба попадати. По хутенькому попадати, я б сказав. Так, а що він тут мені дасть? О! Отличненько, ще є чим задуть. Поїхали. Долівочку зробимо. Долівочку зробили. Так, тут ще когось розгепали. Давай дивитися, де хто тусе. Воно ось, хтось щось пішечки стрибає. Так, мене ззаді підщемляє зонка. Тому треба трошечки обережніше. Зараз обережненько тут добіжим. Добіжим. Все, віддихнути трошечки треба. Так, пішли дивитися. Оп. Хоп. Другий. Сюдикнули. Сюдикнули. Окей. Окей, nice cool story. О, у мене автоматичний перезаряд. А це супер, так. Бляха, з підсейву вообще щось якось не дуже. Я бачив когось, да? Ні, ні, не бачив. Курва, бляха, де укриття? Укриття. О, пістолет дали. Це як мило, як мило. З пістолетом давно не ходив. Хе. Обожнюю з пістолетом. Вибачте, пане вівця, я вас поки що не буду трогати. О, твою мать, ніхера ся. Ти це не глянь на цю свиноту, блядь. Тупорили кусок гамна. Кусь був?
Ох ти ж, ех ти ж. Жовтий, жовтий, курва, сильно, сильно б'є. Та ти йди сюди, гля. Хорош, хорош. Гарний бій, гарний.